Зараз знаходимося на острові Хортиця. Це колиска запорозького козацтва. Цього тижня ми спробуємо дізнатися, ким були козаки, як вони жили, і головне, спробуємо оволодіти хоча б базовими навичками справжнього козака. Ось так могла виглядати Запорозька Січ у сімнадцятому чи вісімнадцятому столітті. Одночасно тут могло мешкати до десяти тисяч козаків. Утім, за потреби їх збиралась значно більша кількість. Зараз ми знаходимося поряд з будинком кошового отаману. В нас є унікальна можливість подивитися, наскільки заможно жила козацька старшина. Насправді помешкання не дуже велике, всього дві кімнати. Одна для відпочинку, інша для роботи. Тут працював кошовий отаман. Фактично за подібним столом ухвалювались найбільш важливі для запорожців рішення. Звісно, справжній козак мав бути не лише воїном, а ще й вправним господарем. Як вони господарювали, зараз і дізнаємося. Те, що ми зараз побачимо, здебільшого вироби дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Втім, за своїм функціональним призначенням вони мало чим відрізняються від того, чим працювали козаки. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, чим козаки могли заробляти собі на життя, окрім шаблі?
Ну, треба зазначити, що козаки займалися, звичайно, не тільки війною, особливо це справедливо для вісімнадцятого сторіччя. Козак – це не тільки воїн, це ще і господар. Було, грубо кажучи, два прошарки козаків. Ну, прошарок козаків невеличкі, три-п'ять тисяч, які жили тільки на Січі, давали обітницю безшлюбства, ніколи не одружувалися і іноді називали тих козаків, що жили за межами Січі, займалися господарством, з дружинами і з дітьми, називали сиднями, баболюбами, гречкосіями або гніздюками, тобто дещо презирливо. І вважали, що справжній воїн, справжній козак не має права займатися на землі. І, в принципі, це було справедливо не тільки для козаків, але й для всіх військових товариств. І для вікінгів, і для самураїв, і за великим рахунком для всіх, хто вважав себе воїном.
Що сьогодні ми зможемо помацати, які інструменти ми можемо побачити і як взагалі їм користуватися?
Ну, дивіться, яка справа. Тут представлені три основні промисли. Три основні промисли, головним серед них я відзначив рибальство. Чому рибальство? Тому що більшість козаків жили біля території Великого Лугу Запорозького. Це плавні, які зараз затоплені Каховським водосховищем. Величезна територія, пронизана протоками, озерами, найбільше нерестовище у всій Східній Європі. Дуже багато було риби і, звичайно, козаки не могли цим не скористатися. Тому ми тут бачимо і човни, і ось такі от тенета, і ось такі от пастки ятері для риби, і, звичайно, ось такі от муляжі риби. Тому рибальство займало перше місце у промислах запорожців. Звичайно, вже тоді українські чорноземи давали гарні врожаї, тому ми тут бачимо і ось такі от знаряддя праці, пов'язані з землеробством. Ось такі от серпи, ось такі от вили, решета, сита, ціп, якими вимолачувалося зерно, і ось такі от жорна. Жорна, за допомогою яких можна було перемолоти зерно.
Тобто ось ми.
Да, ну я вам зазначу, що ще років п'ятдесят-шістдесят тому ось такі жорна використовувалися по селах.
Зрозуміло, я вам дякую.
Дякую вам.
Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.
Мінеральна вода сила.